Лідія Павлівна мешкає в будинку номер 73 по вулиці Софії Ковалевської більше 50 років. Жінка розповідає, ліфт не ремонтували з моменту зведення будинку.
Страшний він був. Він гудів, він їхав, оце утром чуєш, ага, 5:30 поїхав, значить, той на роботу. Далі той поїхав на роботу. В общем, а зараз заходиш, як в Європі побував. Да, така красота, електроніка.
Мешканці будинку розповідають, що ліфт був в такому занепаді, що майже щодня застрягав.
Коли ліфт запускався, все двихтіло, всі стіни, двихтіло в кухні стіна, в ванні. А особливо це почало відчуватися у цей останній рік, тому що війна, і таке було вже відчуття, наче вже якісь вибухи знову.
Оновити ліфт мешканці будинку змогли завдяки програмі співфінансування.
Благодаря мэрии нашего города, дают который возможность нам участвовать в программе «Софина», наш дом выделил 10%. 90% финансировал департамент, 10% жители ОСББ. Ремонт произвели в 5 подъездах, заменили станцию управления, заменили двигатель с лебедкой и канатами и купе кабины. Также на всех этажах стоят кнопки сенсорные с индикацией.
Роботи тривали 3 тижні. Зараз продовжується прийом заявок на програму співфінансування.
У нас заявок було більше 500, зараз в роботі близько 150 ще в роботі, і більше 200 реалізовано вже за цей рік. Рекомендуємо і вже подавати на наступний рік нашого департаменту з адресою Воскресенська, 21А. Ми залюбки там проконсультуємо, до 30 вересня ми приймаємо заявки на співфінансування на наступний рік.
Більше інформації про програму можна дізнатися на офіційній сторінці профільного департаменту.